Шановні колеги, ми можемо сказати, що в Тернополі вже розпочалися змагання чемпіонат Європи з водно-моторного спорту. Я зараз надам слово Віктору Шемчуку, президенту Національної федерації. Він представить наших гостей і, відповідно, розпочнемо нашу прес-конференцію. Будь ласка, Віктор.
Доброго дня, шановні колеги. Я президент Національної федерації водномоторного спорту України. Мій колега справа – це Жан-Марі Ван Лакер, він президент департаменту Pleasure Navigation Міжнародного водномоторного союзу, який сьогодні відповідає за ті події, які відбуваються на озері. І ще правіше Петро Палаєв, це комісіонер Міжнародного водномоторного союзу, який відповідає за все, що відбувається на нашому озері, і готує рапорт про рівень організації, дотримання правил безпеки, правил самих змагань. Тобто за, за підсумками змагань саме він буде готувати рапорт про те, як пройшли наші змагання. Я думаю, що Сергія Віталійовича Надала представляти вам не потрібно. Це мер міста Тернополя і з деяких пір великий друг українського водномоторного <laughs> спорту. Я дозволю собі кілька слів для початку. При визначенні того, яке з міст України прийматиме чемпіонат Європи з водномоторного спорту у дві тисячі одинадцятому році, одне з головних питань Міжнародного водномоторного союзу – це було питання лояльності місцев-, до місцевих організаторів, органів влади і як загалом української, так і безпосередньо місцевої. І я дуже радий, що у Тернополі і міська рада, і обласна рада, і обласна державна адміністрація поставилися до цього питання досить відповідально і досить схвально. Ми багато що зробили спільно, і наслідком цього є сьогоднішні змагання, які вже розпочалися. Ви бачили, сьогодні вранці були вільні тренування спортсменів. Після цього була проведена кваліфікація у всіх класах змагань, тобто визначено, хто саме із спортсменів, з якого місця на стартовому плоту почне старт, старт самих змагань. Ми розігруємо сьогодні в Тернополі і за сьогоднішній і завтрашній день дві номінації. Перша номінація – це Чемпіонат Європи у класах джей ті двісті п'ятдесят і ес п'ятсот п'ятдесят. Буде проведено чотири заїзди. За результатами цих чотирьох заїздів визначиться чемпіон Європи у цих двох класах. Окрім цього, місто Тернопіль виступило з ініціативою, ми її підтримали, провести розіграш Кубка міста, розіграш Кубка мера Тернополя в класах Т п'ятсот п'ятдесят і Р дві тисячі.
Це одні з популярних класів в Європі. Вони досить швидкісні, і ми самі були приємно здивовані тим, що кількість учасників як в чемпіонаті Європи, так і в відкритій першості на сьогоднішній день склала шістдесят один учасник. Вони представляють вісім країн Європи. Це Литва, Естонія, Латвія, Польща, Австрія, Угорщина, Україна і Росія. На жаль, наші друзі з Німецької Федерації не змогли приїхати, оскільки в них в цей же час проходить національний чемпіонат. А другі наші друзі з Литви скасували проведення свого національного чемпіонату для того, щоб їх спортсмени змогли прийняти участь в чемпіонаті Європи в Тернополі. Це є показовим. Показовим є те, що в класі джей ті двісті п'ятдесят у нас двадцять три учасника. В прошлому році чемпіонат світу в класі джей ті двісті п'ятдесят зібрав дев'ятнадцять учасників. Рівень підготовки спортсменів досить високий, вони показали хороші результати під час тренувань і кваліфікаційних заїздів. Я думаю, що станом на другу годину, зараз ми готуємося до першого старту змагань. Є деякі правила, які ми не можемо порушувати. Якщо ми маємо поривчастий вітер, ми повинні відтягувати час старту якомога довше, для того, щоб було вже чітко відомо, або це буде вітряна погода, або тиха. Звичайно, якщо буде дуже сильний вітер, ми зупинимо в першу чергу старт у дитячому класі, в юнацькому класі джей ті двісті п'ятдесят, а далі будемо визначатися з тим до кінця світлового дня, визначатися з тим, в якому порядку будуть стартувати човни. За десять хвилин ми почнемо, десять-п'ятнадцять хвилин ми почнемо старт глісерів. Ви бачили, це останній клас, який проходив кваліфікацію. Для них вони це тяжкі човни, вони можуть йти без, не звертаючи увагу на вітер і на вітряну погоду. Після цього ми будемо ставити вас до відома про те, як далі будуть розвиватися події. Ну і я хотів би в першу чергу ще подякувати всім вам за те, що ви сюди приїхали і маєте можливість спільно з нами подивитися на чемпіонат Європи. Щось аж гудить.
Може, то другий.
Спіль, спіль, спільно із нами подивитися на чемпіонат Європи, подивитися на ті змагання, які будуть у Тернополі. Вас очікує ще велика культурна програма. Ми вдячні е, міській громаді за те, що вони до нас терпеливо поставилися, терпеливо в тому плані, що ми створили ряд незручностей на День міста, е, перекрили частину набережної, але я думаю, що те феєричне шоу, яке сьогодні очікує завтра тернополян, компенсує ці, за ці такі втрати. З другого боку, я хотів би сьогодні вже анонсувати те, що у нас є е, Ну, таке бажання, і ми маємо можливість, оскільки траса у нас сертифікована на п'ять років, поновити традицію проведення перегонів на Тернопільському озері. Я, ви вже всі знаєте, що у вісімдесят сьомому році Тернопіль єдиний з е, міст України приймав чемпіонат світу з водномоторного спорту. Е, ми сьогодні приємно вражені тим, що е, тернополяни, шістнадцять ветеранів водномоторного спорту прийшли і сказали, що ми хотіли б подивитися на ці змагання. Ми приймали участь у вісімдесят сьомому році і в кач-, і в якості волонтерів, і в якості спортсменів, і в якості суддів. Тобто поновлення цих традицій – це одна з мети нашого проєкту «Український дух». Окрім того, що ми забезпечуємо можливість українським спортсменам приймати участь в чемпіонатах світу і Європи за кордоном, ми самі організовуємо чемпіонати в Україні. Наші проекти реалізовані в Ялті, де минулого року був чемпіонат світу з перегонів в морі, в Києві, де ми проводили чемпіонат світу минулого року, який був об'єднаний під назвою Кубок Києва дві тисячі десять. І ми надалі будемо сприяти проведенню цих змагань, звичайно ж, при тому, що Міжнародний водномоторний союз і органи місцевого самоврядування будуть сприяти в нашій діяльності. Дякую вам всім.
Міський голова Тернополя Сергій Віталійович Надал.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, я мушу сказати, що для нас, е, нам дуже приємно, що цей чемпіонат відбувається саме в місті Тернополі, щоб могли змогли це право вибороти. Для тернополян це є справжнім подарунком, враховуючи те, що двадцять восьмого серпня День міста, тому проведення в ці дні чемпіонату це є подарунок. За це ми дякуємо організаторам цих змагань. Е, ви вже чули, що подібні змагання були в Тернополі ще двадцять п'ять років тому. Те, що буде відбуватися сьогодні і завтра, є добрим початком відродження тих старих традицій, які були в Тернополі. Сподіваємося на те, що ті змагання пройдуть досить вдало і ми зможемо проводити їх в наступні роки. Для вас всіх хочу запросити, крім, крім видовищного шоу, яке побачите тут на озері, вас чекає досить цікава програма святкувань в Тернополі і на набережній, і в інших місцях нашого чудового міста. І хотілося б, щоб ви звідси, ті, хто приїхали в Тернопіль в гості, їхали з приємними позитивними враженнями, тим, що ви будете бачити і на березі ставу, і в цілому місті. Дякую.
Там є ще один. Вікторович.
Good afternoon. First of all, I'd like to thank Mister Victor Chemchuk, the city of Ternopil, the mayor, and all the citizens for the invitation to be here as a spectator.
Доброго дня. Я перш за все хотів би подякувати меру міста і всіх організаторів цієї події за е, можливість проведення змагань саме в місті Тернополі.
I have seen the last couple of years a lot of Ukraine, and it's always a pleasure to be here.
Е, За останні декілька років я був у багатьох містах України, і це завжди для мене є великою насолодою перебувати в Україні.
The history is easy. When I met Mister Victor Shemchuk for the first time, we had a good talk, and the results are that he became the world champion three years ago in Supersport, and that now he is a driver in the fantastic Boat fifty-five.
Е, Я зустрів одного з організаторів декілька років назад, і е, для мене є е, великою насолодою співпрацювати з ним, і він також є одним з водіїв е, одного з класів цих човнів спортивних.
It's not easy to come from the beginning on that level. The reason is, it's in the name, Ukraine spirit. The spirit. If you don't have the spirit, you don't arrive anywhere.
Е, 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 Український дух, якщо у вас немає духу, то ви нічого не досягнете.
I'm proud to have you all as friends. Thank you very much and congratulations, Victor.
Дякую вам за увагу і поздравляю Віктора.
До речі, я буквально півслова. Сьогодні ще є одна велика подія, про це мені сказали і е, присутні тут спортсмени. Саме в цей день п'ятдесят років назад на Тернопільському озері відбувався чемпіонат Радянського Союзу з водномоторного спорту. Сьогодні п'ятдесят років. Будь ласка, слово Петру Палаєву.
Петро Пилаєв.
Уважаемые друзья, в первую очередь я хочу поблагодарить местные власти, Украинскую национальную федерацию и президента господина Шемчука за хорошо подготовленные и грамотно организованные соревнования. Большое количество спортсменов из многих стран прибыли сюда. Отлично организованная трасса, замечательное место и восстановление традиций проведения соревнований по водномоторному спорту в таком прекрасном городе. Спасибо.
Давайте, мабуть, перейдемо до ваших запитань. Будь ласка, піднімайте руку, просто вставайте, представляйтеся так.
Я просив, я просив би зауважити, будь ласка, якщо можна, задайте мені в першу чергу питання, які вас цікавлять, тому що через п'ять хвилин я повинен бути на стартовому плоті. Вони вже і так там, бачите, попереджають потихеньку, заводять, глушать, заводять, глушать. Тобто, якщо вони заведуться всі, чути не буде нічого.
Питання. Всім, всім все ясно.
Знаєте, я хотів би вам ще, давайте я ще кілька слів скажу. Перше, у нас, крім того, що безпрецедентна кількість учасників, на думку Міжнародного водномоторного союзу, у нас унікальне місце розташування самої траси.
Е, Ми розраховуємо на те, що ці змагання може переглянути понад тридцять тисяч чоловік з тих місць, звідки вони дивляться ці змагання. Це не бізнес-проект і не комерційний проект. Це е, проект для того, щоб люди могли знову долучитися до водномоторного спорту, поновити традицію, ще раз повернуся, змагань у місті Тернополі. Ми е, всі місця для перегляду цих змагань є безкоштовними, всі люди можуть дивитися ці змагання як з набережної міста Тернополя, так і з дамби вздовж озера. Траса сама по собі, на думку всіх фахівців, є досить швидкою, тобто спортсмени можуть показати хороші результати. Ми надіємося на те, що українські спортсмени також не будуть в числі пасти задніх, а будуть гарно виступати. Особливо у нас є надія на нашу Настю Лисенко, є надія на е, Нікіту Августиновича, на інших спортсменів, які представляють Українську федерацію водномоторного спорту. Ми бажаємо успіхів всім, хто приймає участь в цих змаганнях, але в першу чергу хочемо, щоб змагання пройшли безпечно, на хорошому організаційному рівні. Ну і нехай переможе найсильніший. Дякуємо всім вам. Я, я, я на диктофон забрав.
Що, не розбігаємося, п'ємо каву.